Вітаю! Ви на каналі Позолочені сторінки, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, на яке я сама давно вже чекала. А саме сьогодні ми поговоримо про мої найочікуваніші книжкові анонси на 2024 рік. Я сама дуже люблю дивитися такі відео у різних буктюберів і буктюберок. І, чесно кажучи, до того, як я почала їх дивитися, я ніколи не замислювалася про те, що можна взагалі дивитися якісь анонси чи релізи на наступний рік. І так у тебе буде щось, на що можна чекати в наступному році, і радіти, що скоро у твого улюбленого автора чи авторки вийде нова книжка. І саме тому в цьому грудні я дуже хотіла також зробити таке відео і полазити інтернетом, пошукати, що новенького вийде у моїх улюблених авторів, і які будуть продовження серій, і таке інше. І загалом я вирішила поділити це відео на три частини. В першій частині я розповідатиму про нові книжки моїх власне улюблених авторів, або також продовження якихось серій, які я вже почала читати. Ну і загалом це серії також від моїх улюблених авторів, тому я вирішила помістити це в одну категорію. Друга категорія – це буде щось таке абсолютно нове, це можуть бути дебюти чи просто книжки авторів, яких я раніше не читала, але от побачила, що у них буде такий реліз у наступному році, і він мене дуже зацікавив. І третя категорія, тут я намагалася пошукати найцікавіше із саме української видавничої індустрії. Я намагалася знайти також книжки саме українських авторів і авторок, але чомусь я або погано шукала, або про це ніде не роблять анонси видавництва наші. Я знаходжу всюди тільки анонси перекладів, які будуть в наступному році. І я зазвичай читаю книжки в оригіналі, якщо вони написані англійською особливо, але все одно мені насправді завжди цікаво і приємно, коли деякі з моїх улюблених книжок виходять в українському перекладі, і я нарешті можу ще більше їх вам порадити і просто відчути радість за те, що хтось іще зможе розділити зі мною цю любов до цих книжок. Тому я обрала найцікавіші для мене переклади на наступний рік, які вийдуть нарешті українською, і розповіла про них. Але якщо ви знаєте щось про книжки саме українських авторів, які виходитимуть у 2024 році, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що мені теж дуже цікаво. І, як ви знаєте, я зараз намагаюся більше читати українською і відкривати для себе нових українських авторів, тому я б хотіла цей процес продовжити в наступному році, і для мене це було б дуже корисно. Але давайте починати.
Отож, для більшості книжок у цьому списку я знайшла прям чітку дату, коли ці книжки мають вийти, тому я тут буду розповідати про них у хронологічному порядку, і починаємо ми прямо з 1 січня. 1 січня має вийти вже четверта, здається, частина серії The Locked Tomb Tamsyn Muir, яку я якраз хотіла закінчити в цьому році, поки до мене не дійшло, що ця серія сама ще не завершена, і в наступному році вже має вийти остання чи передостання частина, яка, власне, називається Alecto the Ninth. На щастя, я зрозуміла, що в рамках моєї підписки Audible для мене безкоштовні аудіокнижки для кожної книжки із цієї серії, поки що наявної. Я думаю, що завдяки цьому мені все-таки вдасться встигнути дочитати цю серію до кінця грудня і 1 січня, якщо у мене буде настрій, прям одразу взятися за цю останню частину. Я вже намагалася один раз пояснити сюжет цієї серії в одному відео, але трохи все наплутала, тому якщо дуже коротко, це просто дуже крутезне поєднання фентезі, наукової фантастики, космічних польотів, боїв на мечах, некромантії, трохи вайбів темної академії, а також просто неймовірний гумор і класна сапфічна лінія кохання. Далі, 9 січня має вийти The Atlas Complex Olivie Blake. Це третя частина такої темноакадемічно-фентезійної серії, яка починалася з тіктоківського феномену, самвидавного, до речі, під назвою The Atlas Six. Я з цієї трилогії поки прочитала тільки першу частину, але, можливо, наступна осінь стане тим самим часом, коли я зможу її закінчити. Все починалося з шести чарівників, які прибули в загадкову Олександрійську бібліотеку, яка нібито зберігає всі знання світу, але потім вони дізналися, що хтось один із них має померти для того, щоб всі інші ці знання здобули. Що відбувається у третій частині, я навіть уявити собі не можу, але сподіваюся, що це щось захопливе. 2 квітня має вийти A Witch's Guide to Magical Innkeeping Sangu Mandanna. Це скоріше не серія, але я так зрозуміла з опису, що ця книжка відбувається у тому ж самому всесвіті, що The Very Secret Society of Irregular Witches, тобто книжка, яка в цьому році стала однією з моїх улюблених. Історія розповідає про Серу Свон, яка колись була однією з наймогутніших відьом, але через одну помилку вона втратила більшість своєї магії і була вигнана з чарівної гільдії. Тепер вона допомагає своїй тітоньці тримати готель, а також намагається дослідити питання повернення магії за допомогою одного історика, з яким вона колись провела одну ніч. І в Goodreads пишуть, що тут має бути не лише лінія кохання і якась цікава магія, а також, як і в попередній книзі авторки, Має бути щось про пошук родини, що мені найбільше сподобалось у тій книжці, тому що це було дуже мило, і я дуже чекаю на те, щоб почитати про це більше. 9 квітня виходить The Familiar Leigh Bardugo. Мало того, що «Дев'ятий дім» виявився не дилогією, а трилогією, Лі Бардуго вирішила написати ще одне доросле фентезі, яке звучить просто неймовірно захопливо. Маємо сеттинг Мадриду 16 століття, молоду служницю єврейку, яка знається на чарах, але боїться привернути увагу інквізиції, війну Іспанії з Англією та поступове занурення у цей світ алхіміків і провидців, науковців і чарівників, небезпеки та шахраїв. Я би збрехала, якби сказала, що у мене не пришвидшилось серцебиття, коли я абсолютно випадково побачила цю книжку в інстаграмі авторки, на який я навіть не підписана, тому так, я дуже на неї чекаю. Звичайно, ще одна моя улюблена авторка, на кожну книжку якої я чекаю і всі їх хочу колись прочитати, це Емілі Генрі, і 23 квітня у неї виходить наступна її романтична історія Funny Story. Головна героїня Дафні разом із нареченим переїхала у мальовниче містечко, де планувала почати нове життя, але наречений раптом покинув її заради кохання свого дитинства, і вона залишилася одна у зовсім незнайомому місті із мізерними заробітками, незважаючи на роботу її мрії. І, до речі, вона працює дитячою бібліотекаркою, що прям одна з моїх улюблених речей у творах Емілі Генрі – це те, що у неї завжди головні персонажі якось дотичні до книжок, і про це неймовірно цікаво читати. Єдиний вихід, який залишається нашій головній героїні, це стати сусідкою по квартирі із колишнім нової дівчини її нареченого. Трохи заплутано і кумедно, але знаючи Емілі Генрі, це буде, мабуть, неймовірна історія. 30 квітня вийде продовження серії Мека Фентезі, що базується на китайській міфології і, до речі, також на справжній історії китайської імператриці. У першій книжці був доволі брутальний кінець, тому я одразу почала цікавитись, коли ж вийде друга, і нарешті мені відома ця інформація. І, до речі, українською також уже першу частину якраз переклали в цьому році, і на 2024 також планується переклад другої частини одразу ж. Тому, можливо, якщо ви вже першу частину прочитали чи зараз прочитаєте, ми з вами будемо разом на неї чекати. А якщо ви не знаєте, про що ця книжка, я трохи детальніше пояснювала сюжет у цьому відео. І остання книжка у категорії новинок моїх улюблених авторів – це The Pairing Casey McQuiston, яка запланована на 6 серпня аж. Через це у цієї книжки навіть ще немає чіткої визначеної обкладинки, але все ж таки, знаючи, що це буде Кейсі Маквістон, у якої я, до речі, ще не прочитала дві інші книжки, які планувала, не зацікавитись у ній неможливо. Це ромком про двох бісексуальних колишніх, які випадково забронювали один і той самий гастрономічний і винний тур Європою і почали на цьому турі змагання, щодо того, хто поміж них сходить на найбільше побачень, щоб довести одне одному, що вони вже одне одного не кохають. Але, можливо, все зовсім навіть навпаки. Тепер давайте перейдемо до книжок авторів, які ще мені невідомі. Точніше, я їх ще не читала, деякі з них мені все-таки відомі. І перша в цьому списку книжка, яка має вийти 2 січня, це A Fragile Enchantment Елісон Сафт. Взагалі, цю авторку я знаю за книжкою A Far Wilder Magic, тому що деякі з моїх улюблених ютуберок про неї багато розповідали, але я сама ще її не читала, тому не можу сказати, що це якась моя улюблена авторка. І, незважаючи на це, мене зацікавило аж дві книжки, які у неї виходять у 2024 році. І перша з них – це саме A Fragile Enchantment, історія про Ніам, кровна магія якої дозволяє їй сплітати емоції та спогади прямо у справжню тканину. Але водночас ця сила потихеньку вбиває її. У пошуках стабільної роботи для забезпечення родини Ніам вирушає у сусіднє королівство, де вона стає дизайнеркою на королівському весіллі, але водночас починає дізнаватися більше про політичні інтриги і закохується у принца. Мене прям дуже заінтригувала оця концепція сплетення емоцій у справжній одяг. І загалом сюжет звучить дуже переконливо, і до того ж сеттинг, схожий на Британію епохи регентства, має додати шарму. Відійдемо на хвилиночку від теми фентезі і ромкомів, бо я знайшла цікавий містері або трилер The Heiress Rachel Hawkins, який виходить 9 січня. Після смерті найвідомішої і найбагатшої жінки Америки, її прийомний син Кемден, як не дивно, не хоче мати нічого спільного із своєю родиною і спадком, який йому надала мати, і просто відмовляється від свого прізвища для того, щоб вести тихе життя. Але через 10 років він разом зі своєю нареченою повертаються у сімейний маєток після смерті дядька. І вони починають розкривати таємниці, про які заповіт мовчав. Цей сюжет насправді дуже мені нагадує про книжку The Last Tale of the Flower Bride Рошані Чокші, тільки гендерно обернену, бо там була багата наречена, а тут багатий наречений. У будь-якому разі звучить дуже загадково. Далі, з 16 січня очікуємо на Most Ardently, A Pride and Prejudice Remix Гейба Кола Новоа. Я обожнюю взагалі квір-перекази якихось казок чи класичної романтики, хоча я їх не читала, але вони постійно якось на моєму радарі. Тому я одразу зацікавилася цією назвою і, звичайно ж, цією обкладинкою. Це переказ гордості і упередження Джейн Остен, але із транс-хлопцем у головній ролі, якого звати Олівер Беннет. Думаю, всі знають, про що ця історія, тому розказувати навіть не потрібно, але сподіваюся, це буде неймовірно мило. 30 січня має з'явитися у світ A City of Stardust Джорджії Саммерс. Опис цієї книжки насправді не дуже детально пояснює сюжет, але це ще більше інтригує мене. Маємо родину Еверлі, на яку наклали прокляття, і внаслідок цього, я так зрозуміла, викрадають їхніх дітей. Головна героїня Вайолет наступна на черзі, але натомість вона хоче побороти прокляття і для цього вирушає у це місто сонячного пилу, на честь якого книжка називається, яке сповнене богів, магії та монстрів. В анотації воно описувалося як магічне потойбіччя чи щось таке, і це мене прям дуже інтригує. Бувають такі моменти в житті, коли хочеться почитати щось схоже на дораму, і ця книжка, принаймні за обкладинкою і анотацією, дуже мені її нагадує. А саме це I Hope This Doesn't Find You Ан Ліан, яка має вийти 6 лютого. Головна героїня Сейді Вен – відмінниця та улюблениця вчителів, але в таємниці від усіх вона пише чернетки імейлів, в яких скаржиться на деяких вчителів і однокласників, які її ображають. Більшість цих листів адресовані одній певній особистості – Юліусу Вонгу, який з дитинства фактично був її конкурентом в всьому. Коли вона випадково відсилає ці листи, то шкільне життя Сейді перевертається з ніг на голову і стосунки з Юліусом кардинально змінюються. Правда, з романтичного жанру книжки можна сказати, що змінюються вони скоріше на краще. Далі, 20 лютого має вийти A Tempest of Tea Хафси Файзал. Ця авторка відома своєю серією We Hunt the Flame, і ця нова її книжка стала вже другою книжкою у моєму списку на майбутнє фентезі, де в назві є слово «чай». Головна героїня Арті – це фактично жіноча версія Каза Брекера із «Шістки воронів». Вона тримає престижний чайний салон, у якому збирає всі таємниці міста, але коли її заклад опиняється під загрозою, Арті змушена зібрати дивну команду, щоб проникнути у таємну спільноту вампірів. Звичайно, в процесі її втягують у якусь змову, що загрожує світовому порядку. Але мене найбільше розсмішило, що в Goodreads хтось порівнював цю книжку із поєднанням сюжету короля Артура і гострих картузів. Як взагалі можна поєднати ці дві речі? Далі за списком фентезі-авторки з польським корінням А.Б. Поранек під назвою Where the Dark Stands Still, яка має вийти 27 лютого. Головна героїня Ліска зростала у маленькому селі, де магією завжди вважали злом, Але коли її власні сили проявляються із вибуховими наслідками, її викрадає демон-наглядач лісу, тобто фактично польський лісовик, та пропонує їй один рік бути його служницею в обмін на виконання її бажання. Не знаю, як ви, але я готова одразу 27 лютого купити цю книжку, якщо вайби в ній будуть такі самі, як на цій обкладинці. Нарешті ми дійшли до ще однієї книжки Елісон Сефт. Цього разу це сапфічна романтика в поєднанні з готичним фентезі під назвою A Dark and Drowning Tide, яка запланована на 5 березня. Фольклористка Лорелея Каскель вирушає у експедицію на пошуки чарівного джерела, яке може принести надзвичайну силу її королю. Але ще на початку експедиції улюблену наставницю Лорелеї вбивають, і єдина людина, у невинності якої дівчина впевнена, це її давня суперниця в академічному житті Сільвія фон Вольф. Доки вони працюють разом, щоб розкрити вбивство та знайти джерело, вони не тільки розкривають власні почуття одне до одного, а й таємниці їхньої наставниці, які змушують їх сумніватися, чи варто взагалі шукати джерело і рятувати королівство. Те, як в анотації описана магія в цій книжці, живі ліси, дрімучі дракони в річках, звірі, що змінюють форму у пошуках крові, це просто щось неймовірне. І я навіть не знаю тепер, з якої книжки авторки я хочу почати. Запланована на 12 березня The Hedge Witch of Foxhole Анни Брайт має вийти окремим романом, тобто без серії. І я думаю, цим одним реченням з Goodreads можна чудово описати цю книжку. Непокірна відьма береться за останню можливість відновити магію у стародавньому Уельсі, доки два принци борються за її серце. Запланований на 26 березня Ікарус Кей Енкрома – це ще один retelling грецької міфології, які зараз дуже популярні, але цього разу для більш молодіжної аудиторії із темами ЛГБТ. Головний герой Ікар – це грабіжник, який викрадає дуже цінні картини та замінює їх підробками, виготовленими його батьком, для того, щоб помститися таємничому містеру Блеку, який винний у смерті його матері. Одного разу Ікара все ж таки застукали, але не містер Блек, а його син, який у цьому маєтку нібито на домашньому арешті і просто хоче завести собі друга. Врешті Ікару доведеться обирати між вірністю до батька, який одержимий помстою, та коханням до хлопця, який мав би бути його ворогом. Знову від ненависті до кохання, як бачите, це, мабуть, найпопулярніший троп зараз у Young Adult, але також просто подивіться на цю обкладинку. Просто магічно. 16 квітня планується To Gaze Upon the Wicked Gods Молі Екс Ченг. Це дебютний роман китайської іммігрантки і перша частина запланованої трилогії. Фентезі базується у світі, захопленому богами, чи принаймні я так співставила назву Із фразою в анотації «Загарбники, що спустилися з небес». Коли ворожий принц викриває, що головна героїня наділена силою смерті, він пропонує їй стати його найманою вбивцею та вбивати його політичних опонентів, і взамін він може утримувати її родину і доглядати за нею. Але для цього їй доведеться зрадити власній країні та використати магію, якої вона завжди боялася. До того ж, героїня не впевнена, чи може вона взагалі довіряти принцеві. Хотілося також знайти побільше цікавої романтики, і мою увагу привернула книжка The Romcommers Кетрін Сентер, яка запланована на 11 червня. Це історія про двох сценаристів, які дуже різні, але мають працювати разом над, власне, фільмом в жанрі романтичної комедії. Я загалом майже не дивилася таких фільмів, але я впевнена, що почитати про фільмову індустрію все одно буде доволі цікаво. Емма лише починає свою кар'єру і отримує можливість попрацювати з Чарлі, тобто сценаристом, яким вона завжди захоплювалась. Але виявляється, що він не такий привітний, яким здавався, і до того ж ромкоми він писати не вміє. Тому їй доводиться настоювати на своєму і переконувати його не лише в подіях фільму, а також в існуванні кохання, в яке Чарлі не вірить. І я прям сподіваюся, що в цій книжці будуть якісь цікаві оберти на класичні ромкомівські кліше. Нарешті остання книжка в цій категорії, перш ніж ми перейдемо до українських перекладів, це The Spell Shop Сари Бет Дерст, який запланований на 9 липня. Це затишне фентезі, яке розповідає про знайомство бібліотекарки із ринком незаконного продажу заклинань та ризикованим бізнесом нових початків. Це і обкладинка. Що ще треба для того, щоб почати цю книжку? Типу, чарівні книжки, чарівні бібліотеки, затишне фентезі плюс затишне містері, втеча на якийсь віддалений острів, романтична лінія з новим сусідом. Ви жартуєте? Це звучить ідеально. Нарешті ми переходимо до анонсів українських видавництв. Якщо ви чекали на цю частину, то от, будь ласка, ми нарешті до неї дісталися. Як я вже казала, про українське видавництво чомусь було набагато важче шукати інформацію, можливо, я не там шукала, чи, не знаю, я якось недосвідчена в цьому. Але я просто не знайшла таких чітких дат, на коли плануються ці книжки. Але натомість я розповім вам, від яких видавництв вони будуть. Отож, поїхали. Перша книжка, яка має вийти десь у січні 2024 року, це «Серед золи вуглина» Саби Тахір, яка вийде у видавництва Небо Book Lab Publishing. Це початок дуже популярної фентезійної серії, яку я сама ще не читала, але дуже хочу. У світі, що базується на Римській імперії, рабиня Лая стає шпигункою для повстанців, які пообіцяли визволити її брата з в'язниці. Вона потрапляє у найбільшу військову академію в імперії, де все не так, як здається, тому що найкращий, найдосвідченіший Учень і солдат у цій академії насправді перебуває там не за своєю волею. Кожен із них просто хоче свободи, і врешті вони розуміють, що їхні долі переплетені, а їхні рішення можуть визначити майбутнє цілої імперії. На лютий у цього ж видавництва «Небо» запланований переклад першої книжки у серії про лукавства Лока Ламори. Це доволі відома серія, яка, до речі, сама ще не завершена, і там планується, здається, до 9 чи 10 книжок. Вона розповідає про пригоди грабіжника та шахрая Лока Ламори і про його компанію. Я так зрозуміла, що у кожній книжці є свій окремий сюжет, їх поєднують нібито тільки персонажі і світ, але все одно їх радять читати в порядку. І мені, до речі, так сподобалась запланована українська обкладинка, вона точно виглядає краще, ніж оригінал. Я давно вже хочу почитати щось у Робін Гобб, тому коли я дізналася, що її книжки, особливо її серію про торговців живих кораблів, збираються перекладати українською в клубі сімейного дозвілля, я дуже зраділа і вирішила вам також про неї розповісти. Саме ця серія відбувається у місті Бінгтаун, яке відоме своєю торгівлею та магічними кораблями, які нібито мають власний розум і чуття. Якщо є кораблі, то будуть і пірати, а я обожнюю історії про піратів, тому тут, мабуть, і пояснювати не треба. Ще одна фентезійна серія, яку я дуже давно хочу почитати, це «Каравал» Стефані Гарбер, і те, що українські переклади виходять швидше, ніж я встигаю почати взагалі ці серії, це прям дуже хороший знак, як на мене. Перша книжка «Каравал» вже була перекладена, і наступні дві книжки Legendary і Finale мають вийти у KM Books десь у наступному році. Сама історія обертається навколо магічного шоу, змагання, і яке відбувається тільки раз на рік, і головна героїня мріє взяти у ньому участь, але коли вона нарешті отримує запрошення, виявляється, що цьогорічний каравал обертається навколо її сестри, яку викрали, і тепер вона та інші учасники мають її знайти. Я обожнюю історії про сестер, і також тут мене дуже інтригує це магічне шоу, тому сподіваюся, що я скоро зможу її почати. А у видавництва RM у наступному році має вийти переклад книжки She Who Became the Sun. Це історичне фентезі, яке відбувається в Китаї у 1345 році під час правління монголів. Коли на її родину нападають бандити та вбивають їх, Джу маскується під свого брата, якому все життя пророкували величність. Хоча я не дуже зрозуміла, що це мається на увазі у саме цій книжці, але, мабуть, треба читати, щоб дізнатися. Але так вона намагається змінити свою долю і долю всієї країни. Навіть не знаю, як так сталося, що все очікуване на 2024 рік це у мене фентезі, але є хоча б одна книжка, яка виділяється з усього цього списку. Це Пачінко Мін Джін Лі, історична родинна сага про декілька поколінь корейських жінок, які проживають кохання, зраду, війну, еміграцію, але залишаються непохитними, вірними, відданими та амбітними. Взагалі, історичні романи та сімейні саги – це ті два жанри, які мене дуже інтригують, але я досі ще недостатньо вийшла зі своєї зони комфорту, щоб почати їх читати. І я думаю, що коли я почну, Пачинко буде, скоріше за все, моїм найпершим вибором із цього жанру. Як я вже розповідала в одному зі своїх відео, чи принаймні у себе в телеграм-каналі, покликання на який, до речі, завжди є в описі відео, у Віват у 2024 році вийде український переклад книжки Саманти Шеннон The Priory of the Orange Tree або Обитель апельсинового дерева. Принаймні, я так думаю, що її так перекладуть. Я вже робила про цю книжку окремий розгорнутий огляд, який ви можете переглянути отут. Але я, звичайно, завжди просто дуже радію, коли мої улюблені книжки саме перекладають на українську, щоб їх змогли прочитати і розділити цю любов зі мною ще більше людей. Тому ця і наступні три книжки – це, мабуть, мої найбільш очікувані переклади на наступний рік. Отож, у видавництва «Небо» в наступному році вийде переклад книжки Вікторії Шваб «Vicious». Про неї я також уже розповідала у своєму відео про Темну академію. Це неймовірна історія про дружбу і зраду, конкуренцію та одержимість, про героїв та злодіїв і, мабуть, найголовніше, про помсту. Така собі суміш фентезі, наукової фантастики, темної академії та просто крутої атмосфери. Дуже раджу. Серію, яку я дочитала цього літа, тепер зможете дочитати і ви, бо видавництво «Ранок» анонсувало на 2024 рік переклад другої частини, яка називається The Hawthorne Legacy. Тому я думаю, що і третя вже не за горами. Правда, потім виявилося, що авторка продовжила цю серію, і тепер там вже планується 6 книг, якщо не більше. Але, чесно кажучи, мені вже не дуже цікаво їх читати. Для мене найголовніше, що була розкрита головна таємниця, і я, в принципі, задоволена тим, як воно вже закінчилося на третій книжці. Якщо ви любите загадки, головоломки, любовні трикутники, швидкі сюжети і короткі розділи, то це серія для вас. І завершимо ми сьогодні на надзвичайно чудовій ноті, тому що українською нарешті вийде книжка Daisy Jones and the Six Taylor Jenkins Reid у видавництва Art Books. Ця авторка ніколи не перестане мене дивувати своїми захопливими книжками про вигаданих знаменитостей, які здаються реальними. І саме ця розповідає історію популярного рок-н-рольного гурту у 60-х-70-х роках, їхнє поступове сходження до слави та інтриги, що врешті призвели до скандального і раптового розвалу гурту. І, що цікаво, книжка написана у форматі інтерв'ю, тобто у нас просто є репліки різних персонажів, які були в цьому гурті, чи колись там були якось дотичні, і авторка нібито справді провела з ними інтерв'ю і дала нам транскрипт. Ця книжка просто зробила моє літо і стала однією з моїх улюблених, і я точно знаю, що як тільки вона вийде українською, я планую купити її для своєї мами. Отож, сьогодні я з радістю трохи полазила інтернетом та поділилася з вами своїми найочікуванішими 30 книжками на 2024 рік. Я сподіваюся, що вам було цікаво це дивитися, і пишіть мені в коментарях, які з цих книжок ви також хочете прочитати, або які ви книжки найбільше очікуєте в наступному році. Я сьогодні намагалася трошечки змінити свій ракурс, тому що я поставила в кімнаті ялинку якраз в тому місці, де я зазвичай знімаю відео, і через це там не було місця мені знімати. Я сподівалася, що ялинку насправді буде більше видно в кадрі, але вона, мабуть, соромиться. Не хвилюйся, ялинка, все гаразд. Сподіваюся, з ялинкою чи без, це відео трохи подарувало вам святковий настрій і нові очікування на 2024 рік. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А якщо ви додивилися до кінця цього відео, я вам дуже за це вдячна, і ви можете мені повідомити про те, що ви його закінчили, залишивши в коментарях отаке емоджі. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.